Добрий день, дорогі друзі! Давно не викладала свої відео, але сьогодні крик душі. Дуже хочу з вами поділитися тими розкладами, які я зараз робила. Адже кожен з вас знає, що на даний момент, от після переговорів Ердогана з Путіним, щось відбувається. Да? Сьогодні приїхав Блінкен на 2 дні в Україну без попередження. Сьогодні приїхала прем'єр-міністр Данії. Всі з'їжджаються сюди, в Україну, в Київ. Ми розуміємо, я, скажімо так, розуміла, що і розумію, що щось відбувається. Так, ніби був якийсь такий фурункул, нарив, він зрів дотепер, а зараз він вже набрався сили і має вибухнути. От таке у мене внутрішнє відчуття, що щось має зараз відбутися. Єдине, що не могла зрозуміти, що саме, чи добре це для нас, чи не добре, щось хороше нас чекає, чи не дуже. І я вирішила зробити розклади, правда, я зараз його робити не буду. Я собі от папірчик записала на відповіді на запитання, які я ставила перед своїми картами. Перше запитання я поставила таке: про що йдеться на цих перемовинах, що наразі відбувається. <clears throat> Так, ось що сказали мені карти. Вони сказали, що, по суті, зараз, на даний момент, прийнято рішення, і Захід приїхав сюди, в Україну, Америка, Захід, да, наші союзники, приїхали в Україну для того, щоб покласти Зеленського, взагалі Україну, покласти нам ультиматум. В чому заключається цей ультиматум? По суті, на даний момент Захід приїхав спробувати відкупитись від цієї війни, закінчувати її і кладуть перед нами умови. Причому умови досить такі собі, не на нашу користь. Там стоїть ультиматум, да, або ви закінчуєте, йдете на перемовини, або ми перестаємо допомагати. Хоча вони приїхали з грошима, вони будуть давати знову ж допомогу, гроші. Але тут йдеться про гроші. Є така вирогідність, що вони пропонують, якщо ви йдете на перемовини, погоджуєтесь, то тут декілька варіантів у мене є. Погоджуєтесь, і ми надалі будемо допомагати відбудовувати, да, розвивати Україну, тобто замість репарацій, скажімо так. І ще один варіант – це будуть такі умови. Ми даємо вам якийсь строк, умовно, до кінця року, ви ще воюєте от з тим, що у вас є, Скільки ви зможете зробити і звільнити своїх територій, от що ви встигнете зробити, то в кінці кінців, от в кінці року залишається ваше. Тобто ваше залишається те, що ви встигнете зробити до кінця року. Надалі війна закінчується, і те, що ви не відвоювали, те, що ви не повернули собі, залишається в Росії. Якось так. Друге запитання я задала картам, про що реально говорив Ердоган з Путіним. Нам це показали так, ніби вони ні про що не договорились, і тра-та-та, і, в общем, ніяких результатів. А реально вони говорили про закінчення війни. Вони говорили про умови Путіна. Вони склали план. Ердоган з Путіним план склали. І Ердоган потім поїхав передати все це Заходу. І досить, досить швидко вони це роблять. Ви замітили, да? Коли треба допомагати, ми з вами, ми будемо допомагати. Коли нам треба, там хлопцям не вистачає того, що нам потрібно для перемоги, вони не дають, тягнуть до останнього. Зате зараз, коли Ердоган поїхав, вчора лише переговорив, сьогодні вже Блінкен приїхав до нас. Вони дуже швидко приймають свої рішення тоді, коли їм вигідно. По суті, Україну зараз починають кидати. Я сказала про те, що зараз перед Україною, да, ставлять умови. Тут вже йде досить все серйозно, план є, рішення прийняті є. Тут лише питання, чи піде Україна на ці умови, чи ні. Так от я запитала, що отримає Україна, ми з вами, або в якому статусі ми залишимось, якщо приймемо ці умови. І реально випала карта дурня. Я навіть не робила великого розкладу, а просто випала карта дурня. Ми лишаємось в дурнях. Також я запиталась, як відноситься реально, да, в душі до України, до всього, що відбувається, до цієї війни Залужний, що він про це думає. І мені явно показали, що він готовий воювати до кінця. Він готовий бути разом з нашими хлопцями. Він реально вірить в те, що ми можемо це зробити. У мене таке враження, що Залужний на даному етапі і взагалі є єдиним патріотом України.
От з усієї нашої верхівки Залужний реальний патріот. Він готовий боротись, воювати, захищати, робити все можливе для того, щоб ми перемогли. Також запиталась, яка буде реакція у Залужного на те, що відбувається. Можливо, у нього вже є реакція, тому що думаю, що він вже в курсі. Да? І там надалі є запитання, то ви зрозумієте, чому я так кажу. Так ось він що сказав, да, що я готовий боротись до останнього, але оці пропозиції від Заходу, цей план, який вони пропонують, його ввели в розпач. Руки опускаються, і він дуже розчарований. Шосте запитання. Чому призначили саме Умерова на пост міністра оборони України? Це сталося досить швидко, рішення були прийняті швидко. Про Умерова ми не так багато чули. Да? Думаю, що більша половина українців навіть не знають, хто він такий. І у мене було два варіанти. Тому що перший варіант відповіді, тому що він поставив свій підпис в момент переговорів ще в Туреччині на початку війни. Ви пам'ятаєте, да? Дотепер нам вкручували в мозок, що перемовин не було, рішень прийнятих не було, а зараз вже вспливає, що там були підписи. І от я запиталась, чи тому його призначили, тому що там є його підпис. Про те, що щоб Крим віддати на 15 років Росії, да? От притримати, пам'ятаєте про таке? І другий варіант, я поклала, ну, другу причину, може по інакшій якійсь причині його призначили. Так от, випали дві рівноцінні карти, тому я роблю висновок, що дійсно той підпис, який він поставив тоді на перемовинах на початку війни, вплинув на його призначення на пост міністра оборони України. Ще мені показали, що Умеров реально не на своєму місці. Він не має бути на цьому місці міністра оборони. Він не знає, що з цим робити. Він взагалі там як учень якийсь. Ну, це не його посада, це не та посада, яку має займати ця людина. Він ноль, він не може нічого, він не знає, що з цим робити, він не знає, які рішення він має приймати. Взагалі, він як маріонетка, він має просто тупо слухати, що йому будуть наказувати, що йому будуть говорити. Як ставиться взагалі Умеров до України?
Ніяк. Він не вірить в Україну. Він знає, що Україна, по суті, без ресурсів, без грошей, бідна, нещасна, люди кожен за себе, віри в Україну. Я не кажу в перемогу, віри в Україну, в майбутнє України взагалі немає. Абсолютно. Він ставиться як ніяк. От ніяк у нього немає почуттів до України, щоб у нього було бажання, да, щось робити для України, для українців. Ні, абсолютно ноль повний. Чи буде якийсь внутрішній конфлікт на кшталт Майдану в Україні, чи повстануть люди проти таких рішень в нашій владі, проти взагалі тих рішень, які вони приймають зараз останнім часом, це просто жах. Це просто жах. Нам, по суті, не потрібно зовнішнього ворога. У нас є свій ворог внутрішній, да? Судячи по тих рішеннях, які приймає Верховна Рада. Вони приймають закон про те, що вони будуть мобілізовувати хворих, хворих на туберкульоз, на СНІД, ДЦП, з психологічними розладами. Ви розумієте, це в голову взагалі не вкладається. Складається враження, що ці рішення приймають вороги. А для чого це робиться? Це робиться для того, щоб нас запугати, щоб нам стало до такого ступеня страшно, щоб ми вже всі погоджувались на любі умови. Розумієте, до чого це ведеться? Спочатку накаляють градус, пугають нас, податки, військкомати, хапають хлопців, насильно пхають, б'ють, заставляють підписувати папери, мобілізують, кидають напередок непідготовленими і так далі. Да? Сидять, постійно пасуть біля хат, можуть і зайти в хату. Тобто дали повноваження такі, що вони роблять все, що завгодно, руйнують, по суті, бізнес, переклали відповідальність на роботодавців, да, щоб то роботодавці здавали своїх працівників військовозобов'язаних, приходять на підприємства, штрафують, ввели зараз всі податки, всі перевірки, хоча обіцяли зовсім все інакше, обіцяли, що до кінця війни цього всього не буде, да, не будуть перевірки, не буде нічого, а зараз вже все помінялось, риторика помінялась кардинально. Нас зараз до такого ступеню пугають, щоб ми погоджувались на все. Нас, по суті, зараз починають вже готувати до цих перемовин. Якось так. Ми, українці, люди, які залишились тут, по суті, починаємо зневірюватись. Ми розуміємо, що ми не можемо поламати всю систему, а ламати треба всю систему від початку і до кінця. Ми бачимо, що наші можновладці не йдуть на зустріч людям, приймаються рішення про те, що вони не будуть відкривати електронні декларації всіх державних службовців. Хоча це державні службовці, ми платимо податки, вони живуть, вони крадуть, вони роблять, що хочуть, людей вони пресують, дуже швидко приймають закони проти людей, для того, щоб настрахати людей, а себе ні. Вони провалюють ці закони. Там, де треба їм відкритися, зробити прозорість, показати, що вони заробили, що вони мають, які статки. Да, свої декларації ні-ні-ні, нема дурних. Саме так вони нас тримають за дурнів. Люди не піднімуться, тому що вони прекрасно розуміють, що толку з цього не буде. Люди зневірені, тому навряд чи хтось підніметься і буде знову Майдан. Наступне запитання я запиталася у карт, чи погодиться Залужний на ці умови, які нам покладуть зараз наші західні партнери. Так я побачила, що він змушений це буде зробити, тому що прекрасно розуміє, що без ресурсу і без західної допомоги нам, на жаль, цю війну не виграти. Да, він розчарований, да, йому важко, але він змушений буде піти на ці домовленості. Адже рішення приймає не він. Якби був внесений не військовий стан, а стан війни, коли управляв би всім Залужний, тоді було б зовсім друга історія. Для нас це все було б зовсім інакше. А так нас, як худобу, засунули в стойло, хто встиг втікти, окей, хто не встиг, значить, получи фашист гранату. І роблять з нас все, що хотять. Також запиталася про думки Залужного на даний момент, про що він зараз думає. Зараз я шпаргалку свою подивлюся. У нього зараз, на даний момент, от прямо на даний момент, да, в той момент, коли Блінкен знаходиться в Україні, в той момент, коли вони вже сидять, це все обговорюють. Я не знаю, присутній там Залужний чи ні, але інформація у нього вже є. Так ось його думки зараз про те, що він ніби прозрів. Відкрилось дуже багато такого, на що він не сподівався. Він реально вірив в Україну і вірив Заходу. Він реально вірив в їхню допомогу до кінця. Да, ви можете сказати, що це Наївно. Але людина, котра позитивно намагається мислити, вона завжди вірить в краще. І саме таким є Залужний. Він від усієї душі вірив в нашу перемогу. Він робив все можливе для того, щоб ми перемогли. Він вірив, що Захід буде з нами до кінця. Оце, що вони постійно проголошували, він так само вірив, що Захід буде з нами до кінця. Але на даний момент у нього так ніби оці рожеві окуляри вже спали з очей, прояснилося. І, по суті, він жертва. Він стоїть перед дуже важким вибором. Він стоїть перед вибором або погодитись на ці умови, які нам привезли з Заходу, або ні. Він прекрасно зараз розуміє, що приїзд Блінкена та прем'єр-міністра Данії привезли ці всі пропозиції, да? І що ці всі пропозиції від лукавого, що це маніпуляції, що це обман, що це все хитрощі, що реально Захід так само не тримає своє слово. Він, по суті, зараз жертва, жертва обставин, і це не дає йому спати. Він зараз дуже і дуже страждає. Ви розумієте, яка величезна відповідальність на ньому? На ньому просто величезна відповідальність перед хлопцями, перед людьми, адже це відповідальна людина, і саме це йому важче всього пережити, тому що з одного боку кидають його, а з другого боку це виглядає так, ніби він кидає своїх хлопців, наших військових, наших людей, які дуже-дуже йому довіряли. І від цього йому стає ще гірше. У нього вже почалися опускатись руки. На жаль. Так що висновки такі. Закони ці приймаються зараз по мобілізації, да, про хворих, про жінок, про всіх підряд, всі ми там будемо і так далі. Це запугування. Це нас запугують для того, щоб ми були готові до перемовин. Нас готують до цього. Я запиталась ще, чи закінчиться війна до кінця 2023 року. Так ось, ви, напевно, знаєте, що в картах Таро немає такого поняття, як число, да, там, рік, строки. Вони не показують строків, хіба запитуєшся до кінця 2023 чи 2024 року. Так дуже схоже на те, що війна дійсно буде закінчуватись до кінця 2023 року, але знову ж цими перемовинами, де нас примусять опустити свою зброю і перестати боротися. Воно буде якось так виглядати, що це не перемога ані Росії, ані України. Нам розмалюють картинку так, ніби нам це мало би сподобатись. Що все нормально, що домовились, що от так краще, ніж далі воювати. Але ми не будемо задоволені результатом. Схоже на те, що до кінця 23-го року війна закінчиться. Схоже на це, бо я запиталася, і мені показали, що да, там будуть перемовини, домовляться сторони, але задоволеним результатами ми не будемо. Ми лишаємось в дурнях. Нас в кінці кінців пошиють в дурні. І нас до цього зараз готують. Тому нас так дуже і пугають цими всіма законами. Ось те, що мені сказали мої карти, тому чекаємо. Я думаю, найближчими днями ми вже будемо чути багато всяких версій, да, чому приїхав Блінкен, про що йдеться, а можливо, ми вже і дізнаємось, про що там домовився Ердоган з Путіним. Все робиться тишком-нишком. Нами, по суті, користуються. Так неприємно, так боляче, а особливо мені, тому що я живу з першого дня цією війною. Я з хлопцями, я допомагаю, моє підприємство допомагає, люди, які працюють у мене, віддають майже 50% своєї зарплати, а буває, що і все віддають людям, хлопцям туди, на війну. Ми купуємо дрони, ми купуємо автомобілі, ми купуємо тушонки, ми купуємо труси, носки, броніки, одяг, взуття, літом сухі душі хлопцям. Боже, перераховувати все, це не вистачить і дня. Але тому і боляче, тому що ми їх ховаємо. Мені також довелося поховати двоїх своїх близьких родичів. Це важко. Важко до сліз. Особливо, коли ти викладаєшся, коли ти віддаєш всі свої збереження. Ти не рахуєшся, що у тебе там лишилось чи не лишилось, да, з грошей. А ти просто треба, хлопці кліч кинули, і ти зразу встав і пішов, і або перерахував гроші, або знайшов, купив, передав, загрузив той бус, ті ящики, то все. І Ти розумієш, що люди віддають останнє. Бабусі, дідусі дають останнє. Вони своєї мізерної пенсії віддають на ЗСУ для того, щоб хлопцям було легше, для того, щоб хлопцям допомогти. А хтось наживається на цій війні. Причому наживається не 10, 20, 100 гривень. Ні. Мільярди. Мільярди. Невже вони думають, що ми такі дурні? Невже вони думають, що люди тупі, не бачать, не чують і не знають? Ні, я хочу до вас звернутись, наші суперкруті можновладці, а особливо депутати Верховної Ради. Люди мовчать лише тому, що вони толерантні, тому що вони культурні, тому що вони розуміють, що ми одна сім'я, тому що вони розуміють, що зараз під час війни не можна тут, в серці України, рознюхувати якісь там недовольства, робити Майдан і робити ще одну війну тут, внутрішню. Невже ви думаєте, що жінки, мами, сестри, дружини хлопців, які там на передовій, а особливо тих, кого вже поховали, невже ви не думаєте, що вони можуть повстати? Жінки можуть. Можуть. А ви до цього ведете. Ви людей, по суті, зараз заставляєте возмущатися. Не вистачає злості, не вистачає... Я не можу сказати, що це вже ненависть, але дуже-дуже близько. Наша злість, жіноча злість, вже на грані між злостю і ненавистю. Ви ховаєте наших чоловіків, наших братів, наших дітей. Ви сунули їх в землю. А самі нічого, абсолютно нічого. От стільки ви не робите для того, щоб покарати тих гівнюків, які накрались, які вкрали гуманітарну допомогу. І до хлопців це не доїхало. Ви знаєте імена, ви знаєте, хто це робив, ви знаєте, коли це робилося. Але ви жодного ще не посадили. Хоч один хтось сидить? Ні, ніхто не сидить. Ви нічого для цього не робите, тому що ви самі боїтеся одне одного, тому що на кожного з вас є компромат. Не вистачає злості. Чесно, не вистачає. Рука руку миє. Але я вірю в те, що рано чи пізно Вам всім прийде кінець. Вашій оцій ненаситності прийде кінець. Якщо не люди, то повірте мені, вас покарають вищі сили. Але покарають так, що мало вам не покажеться. Я знаю, що вам все одно, як будуть жити ваші діти, тому що ви накрались, і ваші діти з грошима, навіть якщо вас не буде і вас не покарає Господь Бог, то все нормально. Жодна сволота з тих, хто крав, я не кажу імена, тому що я вірю в те, що є люди і чесні, але жодна та сволота не думає про майбутнє своєї дитини. Він думає, що якщо він купив віллу за кордоном, і дитина знаходиться на заході, і їй нічого не погрожує, у неї досить класне майбутнє, тому що з грошима, тому що я подбав про майбутнє своєї дитини. А ви не знаєте, що чекає ваших дітей, долю ваших дітей. А її робите ви, ворюги. Я би так наговорила багато, я би так вас зараз назвала. Але знаю, що свої емоції потрібно стримувати. Тому я це намагаюся робити. І я буду молитись, я буду робити все можливе для того, щоб кожен з нас, усіх, отримав по заслугах. От хто що робив під час цієї війни, отримає по заслугах.